Щоб раніше бувало, то було дуже багато основне.
Всі дуже дружно ліпили черв'яків.
Лікарі не дозволяють отак, отак.
Тримається?
Це
Є вже?
Є.
Дивись.
Фотка.
Чекай, я поставлю.
Ой.
Тяне. І сам тяне, бачиш, риба тяне його на дно.
О, ні, то хай так і не буде, хай так воно і буде.
Кіт.
Втікає.
Біжить, біжить, повертається. Давай, давай. Хвост пишеться.
Все? Шкода, що там язика нема, а так би облизався, правда? Ой, голову повертає до діда.
Так, кошти потрібні. 27 тисяч гривнів нам потрібно зібрати. Ось. Ну, хочемо, <laughs> щоб, якщо є небайдужі люди до нашої біди, щоб відкликнулися на нашу біду, на наше прохання. Залишилося чуть-чуть, трішки, трішки до виздоровлення, якщо дасть Бог нам це життя. Прошу всіх допомоги.